Дорогі смійтеся, не заважайте, Сергій. Може, я вийду, може. І я бачу, що так як англійську дітям в формі гри, їм там приносять якісь там всякі фігурки і махають перед ними руками, вони починають говорити. Так і мені прийдеться, якісь модельки вам носити. У мене в племінника цілий арсенал. Я його
Лего нам принесіть просто.
Що до чого? Будемо ділити, що на основний, що на оборотний капітал відкидаємо. Отже, це є цінності, які приймають участь в багатьох процесах у своїй
У своїй певній формі.
Незмінній формі, так? А свою вартість переносять на вартість готової продукції частинками у вигляді амортизаційних відрахунків. Ну, більш-менш, Сергій, вимучили. Сідайте, присядьте.